Доброго вечора, друзі! Раді вітати вас у затишній і привітній львівській майстерні шоколаду. Ми творча група «Своєрідне коло», і сьогодні ми приготували для вас невеличку музичну, поетичну, сподіваюсь, феєрію.
Феєрія за мотивами лісової пісні. Але від початку, від самого, ми б не хотіли, щоб це була якась театралізована постановка. Не хотілося б, щоб це було награно. Хотілося щирості, щирих емоцій. Тому сьогодні тут звучатиме авторська музика, авторські пісні, поезія. Бо в творчості найцікавіше – це завжди особистість, що ця особистість може нам сказати і чим з нами поділитися. Тому ми сподіваємося, що вечір прийде в приємній дружній атмосфері, і ми просто будемо насолоджуватись ласощами смачними і смачним українським словом.
І перш ніж ми почнемо, я ще скажу кілька таких організаційних слів. Ви зможете потроху робити замовлення, тільки поставте з розумінням офіціантів не так багато, тобто вони приноситимуть поволі, але я думаю, що ви в цей час все одно не нудьгуватимете, і ми вас зможемо розважити музикою і поезією. А щодо теми і чому лісова пісня, і чому Леся Українка, справа в тому, що не так давно ми з Олею її перечитали так от одночасно, <laughs> співпало в нас, і вкотре надихнулися тією чарівною атмосферою, яка там змальована. І я впевнена, що у кожного з вас часом так буває, що читаючи чужі твори, ви знаходите в них себе. Ви так чи інакше дивитесь